Номер тисяча сімдесят шість, сторінка двісті тридцять п'ять. Запиши число у вигляді неправильного дробу. У нас є мішані числа. Для того, щоб записати мішане число у вигляді неправильного дробу, потрібно цілу частину помножити на знаменник, до отриманого добутку додати чисельник дробової частини. Записати отримане число у чисельник неправильного дробу, а знаменником неправильного дробу буде знаменник дробової частини. Перше число три цілих одна четверта дорівнює. Ціле помножити на знаменник, до добутку додати чисельник дробової, і це все у чисельнику. Знаменник, знаменник дробової частини. три помножити на чотири буде дванадцять, додати один – тринадцять четвертих. Друге число сім цілих дві п'ятих. сім цілих помножити на п'ять, додати два, сім, е, знаменником залишається п'ять. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять, додати два буде тридцять сім п'ятих. дев'ять цілих три десятих дорівнює дев'ять помножити на десять, додати три, ділиться на десять, дорівнює дев'яносто, додати три, дев'яносто три десятих. І останній одинадцять цілих чотири сьомих дорівнює одинадцять помножити на сім, додати чотири. Знаменник без змін сім. одинадцять помножити на сім буде сімдесят сім, додати чотири, вісімдесят один, вісімдесят одна сьома.